На Росії зовсім сказилися. Вони починають відверто воювати із, ну, поки не мілітарним способом, з крихітною Молдовою. Це при всьому тому, що Молдова нейтральна країна, яка до останнього навіть не заявляє про намір вступати в НАТО. Чим більше Росія істерить, тим більше юніоністські настрої будуть зростати в Молдові, тому що Збройні сили Молдови, вони, ну, зовсім крихітні. Зрозуміло, що невелика країна, але економічно і демографічно слабкіші Литва, Латвія і Естонія мають значно потужніший і економічний, і особливо мілітарний потенціал. Хочу нагадати, що Молдові, якби навіть вона захотіла щось дати, аби посилити обороноздатність України, то їй просто нічого дати, тому що в неї особливо нічого нема. В неї колись було кілька літаків Су-29, ой, Міг-29, по-моєму. Так, по-моєму, Міги були. Чи таки Су, <laughs> вагаюся, перепрошую. Але разом з тим Молдова дуже делікатно і дуже інтенсивно зближається з Євросоюзом. При всьому цьому, ну, команді Майї Санду доводиться балансувати між проросійськими регіонами. Звичайно ж, юніоністським тиском, тому що прорумунські сили також грають дуже важливу роль. Вони просто на тлі агресивності Росії здобувають все більшу і більшу популярність. Тому можна сказати, що Майя Санду потроху балансує цей квазіфедеральний устрій Молдови, але разом з тим все одно парламент Молдови прийняв перейменування державної мови з молдовської в румунську, тому що це фактично одна мова. І це такий був відвертий сигнал, аби Знову похитати, понападати на Молдову. І свого часу, десь кілька тижнів тому, влада в Кремлі відрядила до Молдови лідера, ну, він ще, по-моєму, лишається президентом, чи вже перейменований в главу Татарстану, Рустама Мінніханова, аби трошки похитати Гагаузію. Хочу нагадати, що гагаузи – це тюркський народ в Молдові, тюркський етнос. І от ця псевдо така федеративність, вона Москві дає можливість весь час тиснути на Кишинів, аби Кишинів не надто швидко рвався в бік Євросоюзу. Так от уряд Санду відрядив Мінніханова з аеропорта, завернув. І це був відвертий ляпас всій російській владі. Вони просто там сказилися. І сказилися наскільки, що вони тепер забороняють, тобто вводять санкції проти чиновників з Молдови, проти консула, посла Молдови, наскільки я розумію, викликали в російський МЗС і оголосили персоною нон-грата. І ще міністерці внутрішніх справ Анні Ревенко заборонили в'їзд до Росії і трьом депутатам від правлячої партії, відомому дуже в Україні політологу молдовському Оазу Нантою, він часто з'являється на українських телеканалах, а ще Олесі Стаматі і Ліліану Карпу. Отже, ситуація виглядає абсолютно неадекватною. Тобто, чим більше Путін отримує по зубах в Україні, тим більше хочеться йому відігратися на комусь слабкішому. І оця історія із, по суті, російською окупацією Нагірного Карабаху, тому що не азербайджанські війська утримують, ну, підтримують порядок і безпеку в Карабасі, а саме російський так званий миротворчий контингент. Ну, він туди введений ненадовго. І, в принципі, враження таке, що, ну, такі проєвропейські і проамериканські, ну, тобто провірменські вірмени, нарешті зрозуміли, що у них відібрав, тобто у цих карабахських вірмен відібрав Карабах російський військовий контингент.
Президент Азербайджану зупинив війська на якийсь момент, пояснивши, що це азербайджанська територія, і він хоче інтегрувати населення Нагірного Карабаху в повноцінне громадянство Азербайджану. Але тепер там стоять російські війська, і це своєрідний інструмент тиску на і Азербайджан, і на Вірменію. І от дивна історія, коли на українських фронтах Путін отримує по зубах, він молодець серед овець, а проти молодця сам вівця. Тобто він пробує відігратися на порядок слабкіших опонентах, або навіть не опонентах, а навіть союзниках. Бо Вірменія скільки років була союзником Росії, її так поялозили мордою по, так би мовити, нечистотах, що тепер Вірменії лишається драпати. Тому оцей весь пафос, з яким накинувся Кремль на чиновників Молдови, з надуванням щіки, криком про санкції, є лише ознакою слабкості Росії і безпорадності в тому, що Молдова все більше знаходить себе і все більше віддаляється від Росії. Як не крути, а контингент російський в Придністров'ї перестає бути важелем тиску на Кишинів. Кишинів тихенько інтегрує населення, і вже інтегрував населення Придністров'я. Всі вони з молдовськими паспортами безвізово катаються по Євросоюзу, багато хто працює в Євросоюзі. Тому от дивна історія. Якщо на Україну можна було нападати за НАТО, то <laughs> навіщо просто голосно горлопанить на Молдову, яка навіть не заявляє про своє бажання вступити в НАТО? З Євросоюзом вона справді зближується, і навіть деякі країни Євросоюзу пробують підтримати Збройні сили Молдови. Але тепер після оцього, ну, скажімо, тупуватого рику з Москви, я думаю, що молдавани значно пришвидшаться в своїх юніоністських настроях, і яку б там агентуру на зразок партії Шор не фінансувала Росія у Молдові, Нічого не вийде. Я думаю, що цей рик безпорадності з Кремля є свідченням того, що в Росії нема ніяких раціональних сценаріїв у стосунках із Молдовою. І це добре, тому що Молдова наш сусід безпосередній, а не російський. І перший візит Майї Санду був якраз до Києва, нагадую вам. Тому мусимо плекати це добросусідство і захищати Молдову. Віримо в Збройні Сили, віримо в перемогу. Діліться цим відео, ставте вподобайки, аби наша аудиторія зростала. Слава Україні!